Я вважаю, що бюджет Києва має бути спрямований на оборону.
Це ганьба для міста з бюджетом, який зараз подавався майже сто мільярдів, там дев'яносто один мільярд видатків, забюджетувати з самого початку п'ятсот сімдесят чотири мільйони.
Багато різних інтерпретацій. Я по цим цифрам, які по великому рахунку і в минулому році, і в цьому році вже доповідав, це такі великі, дуже великі цифри.
Говорить Київ, Київ, Київ.
п'ятого грудня Київрада вже проголосувала за чи не найважливіший документ для столиці на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це бюджет Києва.
Вісімдесят п'ять – за, нуль – проти, нуль – утримались. Рішення прийнято.
У листопаді двадцять четвертого у ка ем де а представили проєкт бюджету. Він вже став причиною, по-перше, мітингів і протестів, по-друге, скандалів в самій сесійній залі Київради. По-третє, цей бюджет також викликав за собою десятки, якщо не сотні, зауважень та правок від депутатів, експертів, ну і, звичайно, що громадськості. У цьому випуску ми розкажемо, на що хочуть витратити найбільше коштів. І ні, це не про зе ес у чи оборону Києва. Хто і чому може залишити цілі райони столиці взагалі без грошей. А ще покажемо, скільки витрачали на сили оборони інші міста у порівнянні з Києвом цього року. Починаємо розпаковку бюджету столиці на двадцять п'ятий рік. Отже, у проєкті бюджету такі цифри. Доходи бюджету міста Києва в сумі дев'яносто один мільярд гривень. До речі, вперше в історії Києва столичні чиновники очікують профіцитного бюджету. Видатки бюджету міста Києва в сумі майже дев'яносто мільярдів гривень. Та навіть при таких прогнозах бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року дефіцитним залишається спецфонд бюджету. Нестача там більше сімнадцяти мільярдів гривень. Для розуміння, саме зі спецфонду виділяються кошти на капітальні витрати. Капітальні видатки – це про стратегічний розвиток міста, інвестиції, економіка тощо. Але чекайте, це ж перший в історії профіцитний бюджет. Куди йдуть кошти, розповідаємо. Отож, на що хочуть витрачати у ка ем де а? Пункт перший. Збільшено фінансування секретаріату Київради. На наступний рік планується виділити трохи більше чотириста вісімдесят сім мільйонів гривень, тоді як у двадцять четвертому році ця сума складала триста дев'яносто чотири мільйони, тобто на понад дев'яносто мільйонів гривень більше. Діяльність міського голови та чиновників ка ем де а обійдеться киянам в цілому у дев'ятсот сімнадцять мільйонів гривень. Хоча у минулому році ця цифра була меншою – вісімсот сімдесят дев'ять мільйонів. Пункт другий.
На охорону здоров'я планується виділити майже шість з половиною мільярдів, а на сферу освіти майже тридцять два мільярди гривень. На забезпечення житлово-комунального господарства передбачено понад сім мільярдів гривень. На соціальний захист загалом передбачено близько десяти мільярдів. вісім мільярдів гривень вперше виділять на Департамент соціальної та ветеранської політики К М Д А. Вперше за час російсько-української війни. Сподіваємось, не востаннє. А от іншим соціальним секторам пощастило менше. На службу у справах дітей та сім'ї, наприклад, пропонують виділити лише двісті чотирнадцять мільйонів гривень. Департамент культури має отримати два мільярди гривень з бюджету. Найбільше з цієї суми перепаде театрам – шістсот сорок п'ять мільйонів та музеям і виставкам – чотириста сорок два мільйони. А от департамент молоді та спорту отримає один мільярд і майже сімсот мільйонів гривень. І якщо ви думали, що ці мільярди – це величезні гроші, то це ще не все. Справжні великі бабки у пана Кандибора і департаменту транспортної інфраструктури. Майже дев'ятнадцять мільярдів гривень витратять на регулювання цін на послуги місцевого автотранспорту, наземного електротранспорту, метрополітену, на утримання та розвиток мостів, шляхопроводів та інших об'єктів транспортної інфраструктури. На заходи у сфері електротранспорту також. Саме таких інвестиційних проєктів у двадцять п'ятому році найбільше. Ось, наприклад, на реконструкцію шляхопроводу біля станції метро Дарниця заплановано виділити сто п'ятдесят мільйонів гривень. На Подільсько-Воскресенський мостовий перехід знову виділяють кошти ще плюс сто лямів гривень. На реконструкцію розв'язки на перетині проспекту Берестейського та вулиці Вадима Гетьмана також сто мільйонів гривень. Реконструкція Дегтярівського шляхопроводу обійдеться у десять мільйонів гривень. Тягових підстанцій ка пе «Київпастранс» у Голосіївському районі вісім мільйонів, на Оболоні п'ятнадцять з половиною мільйонів, а на Печерську двадцять мільйонів. сімсот п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень планують витратити у двадцять п'ятому році на будівництво дільниці Сирецько-Печерської лінії метрополітену від станції Сирець на Виноградар, яке триває з дві тисячі вісімнадцятого року. двісті мільйонів гривень на будівництво під'їзної автомобільної дороги до аеропорту Київ-Жуляни. Це лише невеликий перелік з обсягу капітальних вкладень бюджету в розрізі інвестиційних проєктів у двадцять п'ятому році.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан News було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Друзі, і якщо ви думали, що цього вистачало, то Київрада здивувала. Більшістю голосів партій «Удар» та ЄС проголосували за збільшення фінансування на двадцять п'ятий рік Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А на одну цілу чотири десятих мільярда гривень, з яких триста вісімдесят мільйонів гривень на будівництво Подільського мосту, сімсот мільйонів на реставрацію і протиаварійні роботи мосту метро, раніше був аванс на двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят два мільйони гривень на завершення капремонту вулиці Богатирської, сто п'ятдесят один мільйон гривень на капремонт ділянки дороги Т десять двадцять сім.
При цьому і без скандалів не обійшлося. Усього за декілька годин до голосування депутат Київради Дмитро Білоцерковець, член бюджетної комісії, зареєстрував проєкт рішення, яким запропонував просто забрати кошти в районних адміністрацій, мовляв, через їхню неефективність.
У зв'язку з неефективністю роботи районних державних адміністрацій у цій сфері моя пропозиція змінити розпорядника коштів на департамент будівництва. Дякую. Все дуже просто.
Тобто, за логікою депутата Білоцерковця, без грошей районні адміністрації будуть ефективнішими. І це все дуже показово і демонструє пріоритети. Стратегічний розвиток міста у дефіциті, соціально незахищеній сфері зі зменшеним бюджетом. У пріоритеті мости довгобуди, корупційні розв'язки та шляхопроводи. Ну добре, добре, накидав. Може, хоча б із фінансуванням сил оборони ситуація краща. На підтримку сил оборони та допомогу ветеранам в цілому у двадцять п'ятому році заплановано витратити менше, ніж на інвестиційні проєкти. Про це говорять і активісти, і депутати Київради, яким представили проєкт бюджету.
До першочергового, до першого проєкту, який був поданий паном Репіком до нашої комісії, було подано сімсот дві пропозиції. Чого не вистачає цьому бюджету і чому він є таким, який потребує коригування? Перше і найголовніше, що не вистачає цьому бюджету, це видатків на Збройні Сили України. Це ганьба для міста з бюджетом, який зараз подавався майже сто мільярдів, там дев'яносто один мільярд видатків, забюджетувати з самого початку п'ятсот сімдесят чотири мільйони. Цей бюджет має значні, має значний потенціал до зростання. Що станом на сьогодні на рахунках міста є двадцять дев'ять мільярдів гривень. І я впевнений, що ми очікуємо значний залишок вхідний, який можна буде перерозподілити, в тому числі і на Збройні Сили України.
Закладали кошти на підтримку сил оборони і на цей дві тисячі двадцять четвертий рік, але станом на вересень двадцять четвертого Київ не зміг освоїти усі кошти. Під час війни столиця воюючої країни за дев'ять місяців не змогла освоїти видатки на підтримку армії та оборони. Ця інформація є у звіті Київради про виконання бюджету двадцять четвертого року. Виконання бюджету складає сто десять відсотків від запланованого. Доходи за дев'ять місяців сімдесят три мільярди, з яких сорок мільярдів гривень – це податки із зарплат та єдиний податок. План видатків сто мільярдів гривень, виконаний лише на п'ятдесят відсотків. Це означає, що залишилося невикористаними п'ятдесят мільярдів гривень. Замість того, щоб направити частину цих коштів на підтримку Зе Се У, Ка Ем Де А на швидкоруч освоює бюджет, ремонтуючи дороги та парки під дощем і снігом.
За дев'ять місяців двадцять четвертого року на програму «Захисник Києва», яка основна в підтримці бойових підрозділів, це три і дев'ять мільярда гривень. три мільярди з них – це субвенції. Так ось, на другу програму підтримку киян, захисників та захисниць України, яка займає, яка опікується ветеранами, на неї витрачено сімсот мільйонів з мільярда запланованих. Тобто загалом у нас зараз за дев'ять місяців чотири мільярди на захисник Києва вже витрачені, сімсот мільйонів на підтримку киян вже витрачені. Заплановано за весь рік, тобто за наступні три місяці, ну, до кінця року виходить, витратити на захисник Києва шість мільярдів. Подивимося, чи це вийде.
Саме з метою нагадати владі Києва про пріоритети під час війни та з вимогами переспрямувати кошти з непершочергових витрат на допомогу силам оборони тридцятого листопада під стінами К М Д А ініціативна група «Гроші на З С У» провела чергову акцію протесту. Отже, серед вимог активістів двадцять відсотків загальних витрат Києва на потреби З С У. З них мінімум два мільярди гривень на централізовану закупку Б П Л А. Некритичні витрати, нові розв'язки, будівництво метро, парки лише після засвоєння коштів з вище наведених вимог.
А вийшли ми для того, щоб на програму «Захисник Києва», на допомогу З С У було закладено двадцять відсотків від бюджету Києва. І це має бути, тому що ми воюємо зараз з Росією, і нам потрібні всі кошти, які ми можемо використати на війну. Наші військові чекають від тилу саме це, а не будівництво розв'язок і не парки, які хоче робити мер.
Бюджет Києва має бути спрямований на оборону.
Минулого разу вимагали двадцять відсотків і, напевно, цього разу ми теж будемо вимагати двадцять відсотків.
До речі, є ще одна програма – міська цільова програма «Підтримка киян, захисників та захисниць». Діє у столиці з двадцять третього року. На неї у двадцять п'ятому році заклали теж менше, ніж на будівництво мостів та автошляхів до недіючих об'єктів, а саме півтора мільярда гривень.
Інша програма – це соціальна програма, програма підтримки. Тобто це програма по е, одноразових виплатах е, при пораненні сорок п'ять тисяч, одноразові матеріальні виплати е, для сімей е, загинувших військових е, та одноразові матеріальні виплати е, при всіляких якихось соціальних ситуаціях в родинах військових. Тобто ця програма – це не допомога З С У в уявленні середньої людини. Ця програма, вона дуже потрібна, ми ніколи не кажемо, що вона не потрібна, але це не гроші на З С У. Не треба маніпулювати і складати ті цифри, які не складаються. Бо тоді можна казати, що військові їздять по дорогах в Києві, а давайте ж рахувати якийсь відсоток від того, скільки коштує ця дорога в допомогу З С У. Це маніпуляція. Є цифри, є звіт. Є звіт за дев'ять місяців.
На реалізацію програми «Захисник Києва» у двадцять п'ятому році спочатку було заплановано п'ятсот сорок сім мільйонів гривень, саме із загальних видатків бюджету. Тобто з дев'яноста мільярдів гривень дев'ятнадцять мільярдів віддадуть на мости й дороги, п'ятсот сорок сім мільйонів на сили оборони. У відсотковому співвідношенні аж нуль цілих шість десятих відсотка. Сам Віталій Кличко з цього приводу в інтерв'ю напередодні акції протесту обмежився, як завжди, обіцянками.
Багато різних інтерпретацій. Я по цим цифрам, які по великому рахунку і в минулому році, і в цьому році вже доповідав, це такі великі, дуже великі цифри, які ми спрямовуємо від громади на, для наших захисників. Це, я думаю, що програма «Захисник», там багато, багато програм, які ми реалізуємо для підтримки наших військових. Одна із таких програм «Захисник Києва» – це тільки одна із великої кількості програм. Фінансується ця програма з двох напрямків. Перший напрямок – це залишок попереднього року, це невикористані кошти минулого року, і другий – це перевиконання бюджету. Ці цифри ми будемо мати на початку року чи протягом, протягом наступного року, і з них, власне, і будемо спрямовувати кошти на цю програму. Що стосується програми також «Захисник Києва», наступний рік передбачено попередньо два мільярда вісімсот мільйонів на цю програму, і вона буде наповнитись коштами протягом першого кварталу двадцять п'ятого року.
Після узгоджень та обговорень, мітингів та протестів ця цифра зросла до запланованих п'яти мільярдів. До того ж, під час розгляду на сесії змін до бюджету на двадцять четвертий рік до програми «Захисник Києва» додали сімсот сорок мільйонів. Тепер її фінансування на поточний рік складає шість мільярдів. А що ж у інших містах? Ми вирішили порівняти, скільки Київ витрачає на сили оборони у порівнянні з іншими містами України, які мають в рази менші бюджети.
Це багато чи мало? Якщо дев'ять мільярдів, то це багато. А якщо сто мільярдів видатків, сто два мільярди видатків, то як співвідноситься ця цифра? Це навіть не десять відсотків. А я знаю, що є громади, є громади в Україні, які витратили на Збройні сили. Да, вони маленькі, вони невеликі. Порівняно з дев'ятьма мільярдами це кошти значно менші, але, але в співвідношенні до всього свого бюджету це двадцять п'ять-тридцять відсотків витрат.
В співвідношенні відсотків.
Тобто громади тридцять відсотків віддають на забезпечення Збройних сил України. Якщо б місто Київ виділяло тридцять відсотків на забезпечення Збройних сил України, то була б зовсім інша розмова і зовсім інша б ситуація була в тих військових частинах, які належать і прописані до міста Києва, які можуть з міста Києва фінансуватися.
Тобто Київ виділив протягом двадцять четвертого року дев'ять мільярдів, але це навіть не десять відсотків із загальних видатків. На цьому наголошує голова бюджетної комісії Київради. Ми направили відповідні запити до інших громад, і ось що маємо у відповідях. Хмельницька міська рада на потреби Збройних сил України, допомогу силам оборони України, сім'ям загиблих захисників та захисниць, закупівлі для військових та цивільні потреби, пов'язані з війною станом на перше грудня двадцять четвертого року, спрямовано один мільярд майже сто дванадцять мільйонів гривень або двадцять шість відсотків до загального обсягу бюджету громади. Одеська міська рада на потребу Зе Се У, допомогу силам оборони, закупівлю для військових та підтримку і соціальний захист військовослужбовців станом на перше грудня профінансовано один мільярд сто дев'яносто мільйонів гривень або дванадцять цілих чотири десятих від загальної суми використаних видатків бюджету Одеської міської територіальної громади. На пов'язані з війною цивільні потреби вже профінансовано чотириста сорок дев'ять мільйонів гривень.
Коментарі зайві, цифри говорять самі за себе, тож робіть висновки. Сьогодні ми проаналізували бюджет, за яким столиця житиме у двадцять п'ятому році. Порівняли видатки на сили оборони у році поточному та у найближчому двадцять п'ятому. Отже, бюджет Києва – це більше, ніж цифри, це документи з великими амбіціями, але водночас і з багатьма запитаннями. Це життя кожного з нас від шкіл до лікарень, до реальних кроків до перемоги України. Чи стануть ці гроші реальною інвестицією в наше місто? Відповідь на це запитання залежить не лише від влади, а й від нашої з вами активної громадської позиції з пріоритетами часу. А ми й надалі продовжуємо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.